Валерію Вікторовичу, сьогодні хочеться поговорити про громадське об'єднання «Ми вінничани». Чому на сьогодні в умовах війни важливо функціонування такого об'єднання? Знаємо, що дуже багато людей підтримують об'єднання, ви розширюєте масштаби діяльності і, власне, люди хочуть приєднатися до вашого об'єднання. Як це можна зробити?
Дякую за запитання. Насправді ми повинні виходити з позиції того, що ми знаходимося в правовому режимі, який називається правовий режим воєнного стану. З огляду на це він накладає певні свої відбитки на діяльності як і політичних партій, так і в певній мірі громадянського суспільства. Тому дуже важливо, з огляду на те, розуміти це. На превеликий жаль, ми відчуваємо, що на сьогоднішній день відбуваються певні речі, пов'язані з тим, що комусь прагнеться навішувати певній мірі якісь політичні ярлики. Хотів би наголосити, що ми виходимо з позиції того, що громадське об'єднання «Ми вінничани» – це є громадська організація. Ми не займаємося політикою. І ми не прагнемо вводити якісь політичні лозунги, речі і так далі. Ми націлені на, на сьогоднішній день на підтримку військовослужбовців. Ми прагнемо розбудовувати громадянське суспільство безпосередньо на рівні громад Вінницької області, надавати їм практичну допомогу в такий, в такий непростий час. Хоча, знову ж таки, дуже часто ми торкаємося тематики того, де даємо певній мірі оцінки, наприклад, тим речам, які виходять поза межами якихось там політичних змагань і таке інше. Ми дійсно на сьогоднішній день бачимо великий інтерес того, тому що люди телефонують, люди запитують, як доєднатися до громадського об'єднання «Ми вінничани», особливо в тих територіях, де в нас досить активні народні депутати, такі як Лариса Білозір, Геннадій Вацак, Микола Кучер, та й в місті Вінниці багато звернень. Тому хотів би зазначити, що для всіх бажаючих, які хочуть доєднатися до громадського об'єднання «Ми вінничани», є певні процедури, є різні шляхи. Перше, це ви можете звернутися до нашої веб-сторінки, там визначена анкета. Ми ці анкети опрацьовуємо і передаємо на розгляд наших територіальних осередків. Хотів би зазначити, що в нас вже сформовано сорок один територіальний осередок із шістдесяти трьох громад. Найбільший з них це в місті Вінниці. І в місті Вінниці є можливість особисто прийти. У нас є створений прозорий офіс за адресою Хмельницьке шосе десять. Ви можете скористатись такою можливою. А для решти жителів Вінницької області ви можете звернутися, знову ж таки, посиланням на нашу веб-сторінку. Ви можете там або самостійно зареєструватись, або знайти контактні телефони голів осередку, де ви можете з ними зв'язатись і в такий спосіб долучитися до команди громадського об'єднання «Ми вінничани».
Розкажіть трошки детальніше про роботу осередків. Бачимо, слідкуючи за сторінкою у Фейсбук, що проводяться різноманітні заходи. Це не лише волонтерська підтримка, а також і заходи, які спрямовані на виховання молоді. Розкажіть трішечки детальніше.
Дуже важливо, тому що з самого початку ми прагнули сформувати громадянське суспільство, знайти активних людей з громадянського суспільства, які б любили ту чи Вінницьку область, які любили громаду, де вони знаходяться. Тому ми все робили і робимо, власне, для того, щоб підтримати ініціативи в громад. У нас зараз є певний зріст такої роботи. Найбільша питома вага це припадає на волонтерську роботу або комплекс якихось заходів, спрямований на підтримку військовослужбовців, демобілізованим сім'ям військовослужбовців, як то передача якихось смаколиків, там, до Великодня, якихось відповідних подарунків для наших військовослужбовців. Дуже останнім часом ми бачимо, зростає кількість таких громадських ініціатив навколо екологічної тематики. От по Грибищі команда, яка приймає активну участь в облагородженні території, якими називається місцевість, де називається там, де починається Рось. І дуже цікаво за цим, власне, всім спостерігати. Але цілком зрозуміло, що ми лише тільки формуємося, ми тестуємося, ми, життя воно продовжується. І з огляду на це ми націлюємо безпосередньо наші громади. Але левова частина, знову ж таки, роботи нашого громадського об'єднання спрямовано на підтримку тим військовим частинам, які сформовані на території Вінницької області, вінничанам, які проходять безпосередньо службу і є мобілізованими, або пішли по контракту і на сьогоднішній день захищають Україну, сили оборони. Саме на цю категорію якраз людей ми концентруємо максимальну увагу. За буквально декілька, за останніх п'ять місяців Нам вдалося за рахунок наших партнерів закумулювати майже сім мільйонів гривень і передати безпосередньо військову, військову частину. Зокрема, буквально ось цими днями ми передаємо обладнання силам оборони, це відомий під, спецпідрозділ «Ягуар», який зараз бригада «Червона, Червона калина», це специфічне обладнання для окремих батальйонів нашої сформованої Вінницької області сто двадцятої бригади, це і тепловізори, і відповідні супутнє обладнання. Дуже користуються великим попитом так звані зарядні пристрої, які називають військові Бандера Пауер, які безпосередньо виробляються компаніями тут в місті Вінниці. Дуже велику допомогу вони, вони надають. Ми передаємо окремо обладнання і морським котикам, і з окремим спецпідрозділом сил спеціальних операцій. І кожен день є дотичним до цих процесів. Цілком очевидно, що це замало з огляду на те, якому є потреба. Але принаймні ми прививаємо до наших людей, членів громади, відчуття дотичності до того, що на сьогоднішній день здійснює абсолютна більшість людей в Україні, в Вінницькій області. Я вважаю, що в Україні дев'яносто дев'ять відсотків жителів на сьогоднішній день є волонтерами. Хтось може чимось більше допомогти, хтось може менше допомогти. Але ми всі на сьогоднішній день прагнемо великої перемоги і в цьому напрямку ми повинні все робити для того, щоб її наблизити.
І віримо, що завдяки об'єднанню справді настане найшвидша перемога.